Державне бюро розслідувань продовжує результативну ревізію прихованих від розмитнення 133 контейнерів на Одеській митниці. Під час огляду чергового контейнера працівники ДБР виявили багатоцільовий гелікоптер Мі-2. Він вже 8 місяців міг би виконувати бойові завдання на фронті, але митниця не поспішала із його оформленням. Слідчі дії тривають. Встановлюються власники техніки та обставини переміщення гвинтокрила. Також буде дана правова оцінка діям посадовців митниці, які в умовах повномасштабної агресії Росії проти України не вжили жодних кроків для своєчасного розмитнення гелікоптера. Наразі вертоліт вилучено і вирішується питання про передачу його на потреби Збройних сил України. Державу боронимо разом.
Гвинтокрил Мі-2 є машиною малої авіації, і він спроможний перевозити до 9 осіб, включаючи пілота, чи грузи до 3,5 тонн. Його крейсерська швидкість 194 км на годину, дальність польоту без заправки 550 км. Наразі він використовується для сільськогосподарських цілей, для транспортних тощо, але він з успіхом при умовах його переобладнання може виконувати бойові завдання в інтересах Збройних сил України. <clears throat> Даний гвинтокрил може також приймати участь в доставках спеціалізованих військових груп і їх евакуації з елементами прикриття. Такі вертольоти конче потрібні зараз нашим Збройним силам. Перемога буде за нами.